Так, не дочекався я, коли вона на холостому ходу стоїть, коли вимкнеться. Так, зараз послідкуємо за датчиком, я ж не знаю, я новий купив. Наскільки він справний, тобто верхня границя в нього вірна. Нижню я не знаю. Заглушив, зараз подивимось, як воно. Бо в мене напряму ж підключен кулер до акумулятора. Так, ну не вистачає витримки в мені дочекатися, коли він вимкнеться. Тому, скоріш за все, потрібно його на замок запалювання виводити. Так, що я так розмірковую. Може, потрібно. Ну, тобто тут я вже можу рукою трогати радіатор, він холодний. А датчик в мене ж тут. Дві варіації. В радіатор вкрутити жигульовський датчик, чи в цей трійник вкрутити дев'ятошний датчик. Тому що ну, <laughs> це дуже довго. Чи на запалювання вивести ще включення його. Так що я ж кажу, варіацій повно. Тому <laughs> приходь, Юра, роби, тільки роби. Так, не дочекався. Один дрот відключив. Ось, але якщо його підімкнути заново без зброса маси, то знову буде працювати. <laughs> Ще один варіант — врізати сюди кнопку вимкнення. Тобто на червоний провод дрот додати ще кнопку. Додати. Це як варіант. Ну, спробую вмісто Жигульовського туди вкрутити дев'ятошний. Я просто не хочу. Треба ще один буде купити датчик, тому що я не хочу тут з системи виливати рідину, щоб його викрутити, інший вкрутити. Тут простіше на трійнику змінювати. Так що так.